Всім привіт! Рекомендую починати готувати спочатку з начинок. В каструлі у мене вишня, ви можете взяти як свіжу, так і свіже морожену. До неї необхідно додати суміш із цукру та крохмалю. Гарно все перемішайте та відправте на вишню. Доведіть до однорідності та відправте на середній вогонь, постійно помішуючи, доведіть до загустіння. Потім маса має охолонути. Для сирної начинки вам потрібен безпосередньо сир. До нього потрібно додати сметану та цукор. Пробивати масу блендером зовсім не потрібно, ви можете просто ось так спочатку вилочкою гарно все подавіть, потім перемішайте до однорідності. За бажанням можете додати ванільний цукор. Всі інгредієнти напишу в описі. Для макової начинки ви можете зробити так, як я, придбайте вже готову начинку та помістіть для зручності в мішок. Для тіста виливайте в миску молоко, потім додайте до нього воду. Наступними інгредієнтами буде цукор та яйця. Гарненько все перемішайте, маса має стати максимально однорідною. Не забудьте підписатись та поставити лайк, буду дуже-дуже вдячна. Наступним потрібно додати борошно. Але не все відразу, а приблизно ось так, половинку. Знову все гарненько перемішуєте до однорідності. Старайтесь, щоб не було грудочок. Наступним потрібно додати олію. Потрібно додавати рафіновану олію. Довго перемішувати тут не потрібно, просто трішки перемішали, потім додаєте решту борошна. Коли маса стане однорідною, можна відправляти її на сковорідку, тобто вже можна обжарювати ваші млинці. Олію при цьому додавати на сковорідку не потрібно, смажте на сухій сковорідці. В результаті отримаєте ось такі чудові млинці. У мене вийшло дев'ятнадцять. І ось, коли вже все готово, можна починати начиняти. Кладете перед собою ось так два млинці.
На один бік млинця кладете вишню і, як зазвичай, починайте загортати, але загортайте не до кінця, а до середини. Ось так. На інший бік млинця додаєте сир. І так само його загортаєте. Старайтесь, щоб не було пустот всередині млинця. Ось так. І відклали в сторону. На другий млинець кладете вже макову начинку. Також її потрібно загорнути і десь так ось теж до серединки. Берете інший млинець, накриваєте ним маковий, так би мовити, та загортайте ось так вже все разом до кінця. І все. Покажу ще раз. На один з млинців кладете з одного боку вишневу начинку. Ось так. З іншого боку викладаєте сирну начинку. Рівномірно, приблизно однакової все товщини. Знову згортайте їх, кожну начинку загортайте до середини млинця. Відсадили знову ж таки мак, знову ж загорнули його до середини млинця. Гарно все один до одного щільно прикладайте та загортаєте. Ось так. І все. В результаті отримали ось такі гарненькі млинці, їх ще називають вишиванками. Покажу вам, які ж вони чудово виглядають всередині. Ось такі прекрасні млинці, дуже-дуже смачні. До речі, досить добре смакують із сметаною. Дякую вам за перегляд та не забудьте підписатися.